Що по Вільсі?
Як я розумію, важче, бо ніша з одного боку заповнювалася хаймарсами і іншими подібними засобами. З іншого боку, виробничий цикл і об'єми, вони не супервеликі. З третього боку, регулярні прильоти по О П К. Десь ми збиваємо і класно, а десь, на жаль, ні. І це теж ускладнює. І супервелика потреба, тобто якщо там і робиться ікс кількість, ну там ікс часу і немає. Чи є в цьому якесь майбутнє? Та у всьому є майбутнє. Питання, чи вистачить у вас коштів на все і людей на все. Якщо балістична зброя, балістичні ракети десять років, Militarnyi має сталу позицію, що це державний пріоритет номер один. По переозброєнню все, що є, треба давати в балістику. Це стратегічна зброя, це стратегічне стримування, це те, що може давати стратегічну перевагу, це те, що не купиш, це те, що ми можемо зробити, а багато хто не може зробити, відповідно, те, що можна в майбутньому продавати. Є купа старих відео на мілітарному, де всюди одна позиція. Головний пріоритет по переозброєнню для України має своя балістична ракета. Ну а далі все решта залежно від ресурсу.